Вітаю підписників та гостів моєго каналу. Давайте сьогодні подивимося таку тему, як що вам принесе Новий рік. Да? Зробимо це як в форматі листа собі з майбутнього, щоб ви почули, що ж вам принесе Новий рік. Основну подію дивлюся на вишневих сумірках і на лілових розкриваю цю подію. Так. Три варіанти, три листа собі з майбутнього, щоб ви дізналися, що ж вам 24 рік приніс. Перший варіант, другий варіант і третій. Це буде прям основне. Так, дивимося. Кому треба більше часу, ви можете поставити на паузу, приділитися, подумати. Можете вибрати не тільки для себе, можете вибрати для когось з рідних та близьких своїх, кому ви хочете теж дізнатися. А ми починаємо, так? Ух ти, <laughs> ребенок. Може, в прямому сенсі, так? Карта говорити про те, що ви завагітняєте, матимете дитинку, а можете щось нове розпочати. Ребенок – це новий шлях, нові відносини, нова робота, щось нове для вас, новий погляд на щось, зміни поглядів, так? Щось ви розпочинаєте. Давайте будемо уточнювати, про що це тут у нас лист, письмо, сад. Ну, тут точно, да, щось нове для вас, новий статус ваш можливий тут, нова дорога, ви підете іншим шляхом. Ну, дивіться, письмо тут прям випало, да? Ви собі ніби з майбутнього пишете лист, не бійся йти новим шляхом. Якщо у вас стоїть зараз запитання до себе, чи варто мені поміняти щось в житті, то з майбутнього вам відповідь говорить, так, не бійся, в тебе все вдасться, іди новим шляхом, іди, і ти будеш мати успіх. Сад говорить про нове оточення, про новий ваш власний статус, там, зміна роботи, зміна стосунків, так як я говорила. Ви на себе приміняйте, що для вас зміна, що для вас нове. Подумайте, де ви боїтеся, яким шляхом йти. Карта говорить, не бійся, йди цим шляхом. Якщо в прямому сенсі карта ребенок каже про те, що ви матимете дитину, да, це теж зміна оточення. З мамочками станете більше спілкуватися, там, Поміняється, да, те ж там підете в декрет, тобто зміниться там, мали оточення з колегами, тепер матимете оточення там з подружками, да, з кимось познайомитися. Не бійтеся, якщо ви боїтеся, наприклад, Боже, там дитина, я не знаю, я не готова. Ви готові, все у вас буде добре. Да? І до змін, які вам готує доля, ви теж готові однозначно. Головне тут не боятися, да? Тут карти говорять, і ребенок такий відкритий сидить, дивиться, каже, не бійся, не бійся йти чимось новим, новим шляхом. Карта розвілка теж говорить, вибирай щось нове, і в тебе в цьому буде успіх. Ось такий перший варіант. Тепер дивимося другий, що тут у вас. Ух ти, карта змія. Карта змія, кобра тут така, да? Ну, це може бути, да? Що ви собі говорите, що ви навчитеся, знаєте, як казати ні. Ви зможете при всій м'якості відстоювати свої кордони. Да? Може людина вам така попастися на шляху, зараз будемо уточняти. Це також нові якісь знання, нові вміння, впевненість в собі ви отримаєте в новому році. Зараз подивимося, про що ця карта для другого варіанту. Карта змія. Ух ти, любов. Дивіться, <laughs> кольцо, любов, ви отримаєте пропозицію, можливо. І миші. Ви ніби знаєте, як отримаєте успіх в тому, в чому ви давно топчетесь. От на якомусь одному місці стоїте, нема прогресу. Це або кохання, або може це бути любов до власної справи, да? Кольцо по кругу ходите, ну топчетесь і не можете ніяк вийти. Да? Змія показує, що ви вийдете з цього замкненого кола. Ви отримаєте якісь нові знання, нові вміння, зустрінете потрібних людей і отримаєте от прорив. Також тут хтось отримує пропозиції руки та серця. Однозначно, довго очікувано теж, можливо, ви в довгих стосунках, тут більше для тих, хто от має саме таке. От. Або ви довго одна і різко зустрінете, да? Або ви довгий період разом в парі, але ніяк не перейдете на новий рівень. Тут ви перейдете, ви собі кажете, да? Все завдяки тому, що от ви станете в хорошому сенсі цією змією. Да? Ви зможете відстоювати свої кордони, ви отримуєте потрібні знання, ви матимете хороше здоров'я. Да? От поміняється самооцінка ваша, і за рахунок цього ви зможете тут хтось вийти заміж, хтось поміняти професію, хтось мати, там, якщо там своя справа, наприклад, да, прорив можете мати. Ну, от те, де ви застопорилися, де ви стоїте на місці, матимете ви успіх в цьому. Да? От у вас буде якийсь прогрес, карти показують однозначно.
І прям такий свій внутрішній зріст ви зрозумієте, да? От лист вам такий, послання з майбутнього. Ти виростеш, ти поміняєшся, ти знайдеш впевненість в собі, ти зможеш відстоювати свої кордони, ти зможеш добитися, та, щоб люди тебе помічали, поважали і бачили тебе по-іншому. Матимеш успіх в справі, яка застопорилась. Ось таке послання для вас, другий варіант. Так, давайте дивитися третій варіант. Я вас вітаю, що тут? Ух, рибки! Рибки, супер! Рибки теж можуть означати, як і вагітність, але фінанси вони точно показують, що це успіх, багато-багато грошей. Третій варіант для вас. Нарешті для третього варіанту я щось скажу хороше. У мене останнім часом, я не знаю, може люди поміняли свої варіанти, перезагадали, да, щоб не весь час одне й те саме. Ну, останнім часом третій варіант, ну, просто капець якийсь. Або, от, знаєте, для вас там, для третіх варіантів останнім часом було таке там, що будуть зміни, будуть, ви вийдете з кризової ситуації. Ось 24-й рік показує, да, ви вийдете. Показує успіх, показує фінансовий прибуток. Опять ця миша для третього варіанту, дивіться, і тут теж змія і ребенок. От, да, ви вийдете. Тут карта прям показує, не бійся, не бійся. Ці люди неприємні, які біля тебе, ці фінансові неприємності, якісь борги, не знаю, непорозуміння фінансові, малий заробіток, да? Ви з цього вийдете і підете новим шляхом. Ви прям злетите, да? Бачите, от ви відчуєте цей подих, да, змін. От вітер перемін, да? Ви його відчуєте, ви злетите і у вас будуть зміни однозначно. А до чого? До грошей, до фінансів, до вагітності, до нового початку якогось. Ну ви прям вирветеся з якогось теж замкненого кола, ну у вас тут прям складне це замкнене коло було, складне. У вас були фінансові втрати, у вас було оточення неприємне, вияснилось, можливо, що хтось біля вас нечистий на руку, да? Сплетні, можливо, за спиною. Ну, от у вас був дуже складний період по картам показано. Все, куди не йшли, да, якось не вдавалося. А тут ви прям звідси виходите і йдете в розквіт. Прям 24-й рік для вас стане роком такого прогресу, прориву, виходу із кризового стану. От вам послання таке, да? От з 24-го року ви собі кажете, не переживай, це все закінчується, і настає новий такий період, прям обалденний, да, де в тебе буде все, що ти захочеш. Все, що ти захочеш, в тебе буде. Фінанси, комусь там діти, да, комусь вийти з якихось аб'юзивних стосунків, для когось поміняти неприємно давно надоївшу роботу, да, переїхати. Ви дивіться для себе. Я не можу всі-всі-всі варіанти назвати, які є по цим картам. Це щось нове для вас, яке приносить вам велике щастя. Вихід із Кризи і перехід в свободу. Да? Оця тут карта ребенка, вона така прям пахне цією свободою, власною свободою. Ну, ось так. Ось такі чудові три варіанти чудових послання собі з майбутнього. Нехай все збувається. Нехай вам Новий рік приносить тільки достаток, щастя, радість і оцю внутрішню, відчуття внутрішньої свободи. А я вам кажу до нових зустрічей, до нових відео. Па-па!